Друзі, всім привіт! Мене давно, дуже давно не було вже на цьому каналі, і зараз буде таке коротесеньке відео, можливо, комусь пригодиться з дівчаток, хто є тут в Польщі. Всі знаєте, що я плету гердани, і не змогла я знайти в Польщі чорного та білого бісера. Це основні, <clears throat> оскільки їх найбільше йде на фон герданів. От, наприклад, зараз роблю гердан з бавовною, і тут дуже багато йде чорного на фон. На Allegro чорний ще інколи можна зловити, білий натуральний взагалі 03050, його ніколи не було. За 2 роки, що я живу в Польщі, я ніколи не знаходила цей номер. Саме цей кольорових ще є вибір, чорний, білий трохи проблемно. Тому і можна було чорний останнім разом я знаходила на Allegro, але доставка була 4,5 євро. Що ж я зробила? Пошукала на чеських сайтах чеський бісер і замовила напряму із Чехії. Я хочу вам залишити цей магазин. Ось не видно фокус. О. Можливо, ось тут, бачите. Можливо, комусь пригодиться. Для мене основними це був чорний бісер і білий бісер, тому я замовила їх одразу по пів кілограма. Це були вже такі, які в мене трішки закінчуються. Замовила тут пачечки по 20 грам, я замовляла по 100. От золото, щоб ви бачили номер. Добре. Це таке, що не стирається, не змивається. Срібло, яке не стирається, 0, погано видно. 0,1700, золото 0,1710. Прозорий, він теж йде на фон для герданчиків. І замовила дві пачечки ось такі темно-коричневого, просто у мене закінчується. І хочу вам сказати, доставка була трішечки більше 2,5 євро з Чехії до Польщі. А пам'ятаєте, на Allegro було 4,5 євро доставка. Це по Польщі. Ну, тому вигідніше мені було замовити з Чехії, звичайно, і ціна на самий бісер там була набагато дешевша. Одразу вам покажу свій станочок, тому що знаю, буде багато запитань про нього. Я його купляла ще в Україні, ось такий.
На сайті Hobbydom. Це найбільший розмір 30 на 30 см, і для мене він є найзручніший. Я раніше перед цим мала наполовину, ось тако, наполовину менший станок. І хочу сказати, незручно, дуже мало місця для маневрування, тому замовила найбільший і дуже задоволена. Всім рекомендую цей станочок. Одразу щодо ниток. Нитки теж в мене з України. Сафіра 60. Досить такі хороші і такі шовковисті, не такі шершаві, як звичайні нитки для шиття. Дуже подібні до Поліарт. Поліарт я раніше теж купляла, зараз закінчилася, нема, тому вже виходили з того, що є. Нитки Титан 100 взагалі не рекомендую для бісероплетіння. Занадто такі тонесенькі, благесенькі, часто рвуться і швидше вам ось тут можуть перерізатися навіть на ось цій різьбі такій. Тому такі товстіші. Можна брати 60, 40-ку можна брати як за нитки основи. І тоншу 60 можна брати, от в мене 60, можна брати для самого плетіння. А товщі, щоб була міцніша основа. Що ще тут в мене є? Одразу вам розкажу про колбочки ось такі для голок. Вони з AliExpress. Теж їх не рекомендую, оскільки сам ковпачок трішки товстіший. І коли багато разів відкривати-закривати, то воно ось тут тріскається. Ну, в упаковці їх, здається, 10 штук, я ще на заміну маю. Нігтики в мене зафарбовані в чорний колір, ви <laughs> не шокуйтеся, вони не брудні, просто зафарбовані від чорних рукавичок. Ну, ось все, що я вам хотіла сказати. Це от, ще раз покажу. Для дівчаток, яким важко знайти бісер тут, в Польщі, ось, будь ласка, сайт з чеським бісером і недорога доставка досить. Це трохи більше 10 злотих була доставка. Я не вважаю, що це і дорого. На Allegro навіть можна дорожче заплатити за доставку. Кольоровий бісер я мало його купляю, тому що коли їхала з України, я з собою привезла 10 кг, і пізніше мені ще мама вислала посилочку ще 5 кг бісера. Тому основні це ось такі. <laughs> Тож, не знаю, комусь буде. На рахунок голок. Голки є тут в Польщі довгі, 12, 13, 10, 16 сантиметрів на сайті Manzuko, Manzuko.pl. Якщо комусь буде цікаво, то я вже потім в коментарях напишу вам ссилочку, дам, або напишу, як точніше називається цей сайтик. Тож тут теж не, ну, це не є проблема. Тож, на поки що, думаю, надіюся, що це буде для вас корисним і зустрінемося, <laughs> можливо, у наступному відео швидше, ніж цього разу. Всім па-па!